У мами боєприпаси і син під слідством. Чи продавали на Volyn підпільно автомати? На Волині екс-правоохоронець видурив у знайомих понад чверть мільйона доларів. Наркотики і катування, як вірменин опинився в Маневицькій колонії. У Луцьку п'яний як чіп водій збив дорожній знак. перше серпня, вісімнадцята сорок п'ять в Україні, в ефірі телеканалу Аверс, інформаційний випуск новин на часі. У студії працює Марія Петручик. Мирного усім вечора. Сьогодні волиняни попрощалися з військовослужбовцем, капітаном Олегом Паламарчуком. В останню земну дорогу провели героя у Горохові. Чин похорону відбувся у місцевому Свято-Миколаївському храмі. Щирі співчуття рідним та вічна шана і слава герою. На початку купального, від початку купального сезону на Волині у водоймах втопилося одинадцять людей. Трагічно закінчилася рибалка і для сорокап'ятирічного волинянина. Тіло загиблого у Луцькому районі зі ставу діставали рятувальники.
Близько полудня стало відомо про те, що чоловік, який рибалив на березі штучної водойми в селі Усичі Луцького району, зник. Водолази вже за годину, о дванадцятій нуль сім точніше, виявили тіло людини на дні водойми. Обставини загибелі чоловіка з'ясовуються. Відомо наразі, що він був тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження. Загалом це вже одинадцята трагедія з початку купального сезону. І можна сказати, що усі загиблі були чоловіками, в основному такого середнього віку тридцяти-сорока років. Ось, щоби подібних трагедій не траплялося, закликаємо максимально обережними бути біля водойм, купатися тільки у визначених місцях, там, де є рятувальні пости, де чергують рятувальники, які можуть надати вам допомогу. Крім того, максимально пильними необхідно бути за дітьми і не зловживати алкоголем, купаючись, тому що це підвищений ризик.
На заводі «Модерн Експо», що розташований у Луцьку, заперечили смерть працівниці. Трагічний випадок трапився в одній із організацій, яка орендує приміщення на території заводу. Про це повідомив гендиректор «Модерн Експо» Петро Пилипюк у коментарі журналістам Аверсу.
Так, бачили інформацію в інших ЗМІ, проте ця інформація не відповідає дійсності. На території ес пе ТОВ «Модерн Експо» знаходиться декілька десятків орендарів і більше ста їх працівників. Цей випадок стався в одній з цих організацій, до якої ми, як підприємство, не маємо відношення.
Нагадаємо, напередодні у ЗМІ з'явилася інформація, що на заводі «Модерн Експо» померла працівниця. тридцять першого липня по обіді до швидкої надійшов виклик, що жінка знепритомніла. Медики намагалися її реанімувати, але, на жаль, марно. На заводі смерть працівниці заперечили, кажуть, що цей випадок трапився в одній з організацій, яка орендує у них приміщення. У селі Рованці трапилася аварія. Автомобіль «Шкода Фабія» зніс дорожній знак. Як розповіли нам правоохоронці, на щастя, у Д Т П ніхто не постраждав. Зате сам водій перед тим, як сісти за кермо, схоже, добре прийняв на душу.
Дорожньо-транспортна пригода трапилася близько дванадцятої години у селі Рованці. Водій тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження, рухаючись автомобілем «Шкода Фабія», не вибрав безпечної швидкості та не врахував дорожньої обстановки і скоїв зіткнення з дорожнім знаком, збив його. Одразу на місце прибув наряд групи реагування патрульної поліції. Водія освідували, в нього було більше ніж три проміле алкоголю в крові. Відповідно, на нього склали три протоколи за статтями сто двадцять чотири, сто тридцять дев'ять та сто тридцять Кодексу України про адміністративні правопорушення.
У Луцьку не розминулися мотоцикліст та автомобіль «Джилі». Аварія сталася на вулиці Панаса Мирного. Водій двоколісного отримав тілесні ушкодження. На даний момент чоловік перебуває у лікарні.
Дорожньо-транспортна пригода трапилася сьогодні зранку на вулиці Надрічній у Луцьку. Зіткнулися автомобіль «Джилі» та мотоцикл. Мотоцикліст отримав тілесні ушкодження, його доставили до лікарні. За цим фактом вирішуватиметься питання про внесення відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України. Мова йде про порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило тілесні ушкодження.
Волинський поліцейський ошукав знайомих на двісті вісімдесят тисяч доларів США. Таку інформацію повідомляє обласна прокуратура. Із власних джерел нам стало відомо, що це лише частина суми, котру напозичав правоохоронець нібито для розвитку бізнесу. Наші джерела кажуть, що поліцейський програв позичені сотні тисяч доларів в азартні ігри. Більше того, найбільша сума, котру йому позичили знайомі – сто десять тисяч доларів США без розписки. Відомо, що поліцейський – уродженець Любомльського району.
Слідство встановило, що начальник сектору одного з районних управлінь поліції ГУ Н П Волинської області, починаючи з минулого року, закінчуючи травнем цього року, ошукав п'ятьох громадян Позичав у них гроші, розповідаючи на те, що буде займатися бізнесом, пов'язаним з легальною поставкою зброї в Україну і реалізацією її на території Волинської області. В такий спосіб заволодів заощадженнями громадян аж на суму двісті вісімдесят тисяч доларів. З лав поліції зараз правоохоронець звільнений.
Екс-правоохоронцю оголосили підозру у шахрайстві. Із власних джерел нам стало відомо, що наразі звільнений поліцейський воює на фронті. Днями йому обрали запобіжний захід у виді особистого зобов'язання. Триває слідство. Колишньому правоохоронцю загрожує від п'яти до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна. Водій легкового автомобіля зіткнувся з автоцистерною, що перевозила пальне. Ще одне авто зазнало механічних пошкоджень. За такою легендою, на вулиці Глушець у Луцьку рятувальники спільно з патрульними провели пожежно-тактичні навчання щодо організації аварійно-рятувальних робіт при виникненні Де Те Пе.
Ми опрацювали декілька етапів, включаючи дорожньо-транспортну пригоду з потерпілим та ліквідації пожежі бензовозу із подальшим витіком паливо-мастильних матеріалів. Сьогодні відпрацювали, хочу оцінити позитивну роботу служби порятунку в місті. Сьогодні пожежно-рятувальні підрозділи міського гарнізону відпрацювали оперативно, злагоджено. Я дякую, хочу відмітити патрульній поліції, яка, яка також спільно з нами виїжджає на всі випадки, події, оперативно реагує і допомагає нам з не тільки порядком на дорозі, але й забезпечує також з нами громадський порядок.
У мами познаходили ящики з-під зброї, боєприпаси і карабін, а сина підозрюють у незаконній торгівлі автоматами Калашникова. Сім'єю із Київщини зацікавилися волинські слідчі. Вважають, що киянин підпільно продавав у Камінь-Каширський автомати. Звідки взялася ця зброя і для чого мамі ящики з боєприпасів, спробували дізнатися наші журналісти.
Один автомат Калашникова за тридцять п'ять тисяч гривень, другий за тридцять дві тисячі. Слідчі переконані, що за такі суми киянин у липні нелегально продавав зброю у Камінь-Каширський. Мовляв, пересилав поштою. Яке походження цих автоматів, звідки вони могли взятися у чоловіка і хто на Волині міг бути покупцем, прокурор і слідчий не кажуть. Із обшуками нагрянули ще й до мами підозрюваного. У жінки знайшли порожні ящики з-під зброї. Для чого вони їй знадобились? Чи, бува, не надумала мама вирощувати в них розсаду, невідомо.
Адвокатка сина каже, що ящики зі зброї з тих часів, коли на Київщині велися бої.
Всі ящики, які е, були вилучені, вони були пусті. Так, вони під, з-під зброї, але вони були пусті. Е, в принципі, Київська область була під е, жорстким контролем окупантів свого часу, і наші Збройні сили України відбивались. Тому на момент, коли звільнялась Київська область, дійсно цих полімерних ящиків і дерев'яних на території, на території Київської області було дуже багато.
Але не ящиками єдиними у мами киянина знайшли ще й боєприпаси і карабін. Захисниця зауважує, що в жінки є дозвіл на зброю, але попри це майно арештували і експерти взялися його досліджувати.
Номер карабіну співпадає з дозволом?
Так.
Ну, в чому проблема? Два карабіни в дозволі.
Я особисто не оглядав.
Ну, згідно матеріалів справи, два карабіна в дозволі. Ви слідчі прийшли в апеляційний суд.
Не готов сказати.
Ну, то готуйтеся. Поясніть, навіщо ви вилучили, навіщо досудовому слідству карабіни, які зазначені в дозволі, навіть не підозрювано. Я ще про патрони, можливо, погоджу, дослухаємось до вас, що потрібно з'ясувати, чи вони армійські, чи не армійські, чи мисливські.
Сам киянин наразі вийшов на волю під заставу у майже сто шістдесят тисяч гривень. Суму застави просить зменшити або ж змінити і пом'якшити сам запобіжний захід.
Фактично запобіжний захід на сьогоднішній день він є вже змінений, особа перебуває на волі під, скажімо так, виконання певних обов'язків. Підозра була висунута дійсно по двом епізодам кримінальних правопорушень. На даний момент підозра не скасована.
Чи може підозрюваний мати якесь відношення до військової служби і доступ до боєприпасів? Прокурор теж не коментує. Мамі киянина зареєстровану зброю судді вирішують повернути. А от щодо автоматів Калашникова слідство триває. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Громадянин Вірменії опинився у Маневицькій виправній колонії. Він фігурує у кримінальній історії, пов'язаній із катуванням у тюрмі. Вірменина підозрюють у встановленні і поширенні злочинного впливу у виправній колонії. До того ж, правоохоронці переконані, що чоловік може бути причетний ще й до незаконного збуту наркотиків. Він емоційно заперечує звинувачення прокурора.
Что-нибудь. Он говорит, ноль тридцать три грамма – это особый грубых размеров, которые тут, э, которые реально продавали по пять килограмм, их выпускают в домашний арест. Не у меня нашли, опять же. Пусть чем-нибудь аргументирует мою э, неправоту. Он мне говорит какие-то криминальные дела. Ну, просто балаболит, больше ничего.
Ну, як стало відомо, раніше чоловік неодноразово опинявся на лаві підсудних.
Тобто на даний час він обвинувачується у вчиненні одинадцяти епізодів кримінальних правопорушень. Раніше неодноразово судимий, крім того, притягається до кримінальної відповідальності у іншому кримінальному провадженні, яке перебуває на розгляді в іншому суді.
Про те, де люди заробляють гроші, про пересувну пошту, помпу і неспокійну історію. Старожили села Бережці, що на Любомльщині, розповіли про минувшину і сьогодення свого населеного пункту. Згадане село розташоване на березі річки Західний Буг і звідси рукою подати до сусідньої Польщі. Тож яке воно життя у селі, що при кордоні і на березі річки? Далі.
Понімаєте, у нас е, життя було все рівно цікавіше.
У селі Бережці Вишнівської громади двісті двадцять п'ять домогосподарств, населення шістсот двадцять вісім людей. Село розташоване під самісіньким кордоном. Ось там, де високі дерева, річка Західний Буг, а за нею уже Польща. Місцева жителька пані Любов порівнює сьогодення і минувшину. На її думку, колись життя було цікавіше і веселіше, аніж тепер.
З роботи їдуть, співають, е, їду, ідуть до клуба, ще як я була молода, ідуть до клуба, дівчата співають. У нас тут у нас є така, е, була е, така дівчина е, Ніна. Ніно, виводь. Такий першим голосом вона виводить. А зараз, е, по, ну як, заглибилися всі в гроші. Раніше, раніше ми жили, думали, що ми живемо краще всіх. Ми не бачили отих туалетів, отих унітазів, отих ванн. Ми не бачили, але ми жили. І здорові були. О, і добре було.
Сама пані Любов має тридцять вісім років стажу, двадцять років пропрацювала у місцевому клубі, зараз на пенсії. Господарства не тримає, має собаку і кури. Розповідає про нещодавні зміни у селі. З початку місяця у Бережцях стала курсувати пересувна пошта. Поштарку, яка колись працювала, звільнили. До змін жінка уже звикла.
От у нас зараз поштальонку звільнили, так, але везе, везуть ну, Укрпошта. Та. Вівторок і в п'ятницю їде та машина. Приїхала сюди о машина, я вийшла, получила, земельний податок заплатила, за світло заплатила.
У місцевій школі навчається вісімдесят шість діток. До дитячого садочка дітки з Бережців їздять до сусіднього села Римачі. Звідси туди організували доїзд для малечі. Нині у садочку в Римачах сорок шість діток, то з обох сіл.
Хто хоче заробити, у нас така місцевість, що можна заробити. Я ж кажу, зараз літо, чорниці. Ну, зараз лисичок нема, бо сухо. О, а то так і лисички, лисички по сто рублів кілограм брали.
Хто знає місця, ну, набирають і на триста гривень, то не на цілий день. А на лохини їздять, то теж нормально. Ну, але теж адський труд на сонці. Цілий день на сонці.
Багато років тому у Бережцях шукали поклади вугілля, вибурили свердловину. Поклади були невеликі, то і добувати його тут не стали. А от свердловина, з якої б'є чиста вода, залишилася по цю пору. Місце, де вона знаходиться, жителі села облагородили і назвали помпою.
А у нас тут є, у нас тут є таке, знаєте, місце, дуже хороше є у культурі, помпа. Таке вона там далі, я не знаю, чи ви туди дійдете. Там, я там не була, звісно, там цікаво, там воду святять, купаються зимою. А там, як я ото ще була маленька, може, мені може було п'ять-шість років, отака десь, може, сім років. Там, що то в Польщі є вугілля, і тут приїхали бурувати, думали, що в нас тут шахту відкриють, але тут дуже малий той слой того вугілля, і так і осталась та скважина. О, ну то там зараз окультурили, їздять купатися туди, посідають на коника, ціла фіра і дітей, і <laughs> жіночок молоденьких, і їдуть туди купатися.
Житель села Бережці Микола Бризюк на візочку. Усьому вина Чорнобиль. Пан Микола отримує дві тисячі сімсот гривень пенсії. Хоч то і небагато, але чоловік каже, що мусить вистачати. У питанні, коли люди жили краще, тепер чи колись, категоричний.
Коли люди краще живуть, зараз чи раніше жили краще?
Раніше.
А чого?
Як чого? Бо раніше колхози були, все було. А зараз що? Все розбомбили. Нема нічого. Нема чого, куди йти людям робити. Та й все.
А ви працювали в колхозі чи ні?
Да. Тракторист.
Багато.
десять років.
А як так трапилося, що ви на візочку?
Чорнобиль.
Ну, якусь допомогу від держави отримуєте, пенсію, може, яку чи допомогу соціальну?
Пенсію і субсидії.
І субсидію маєте?
Да.
А пенсія велика у вас?
Ні.
А скільки, якщо не секрет?
Дві сімсот.
Чи хватає вам дві тисячі сімсот на життя?
Му, мусить хватати. <laughs> То таке життя.
Пані Надії вісімдесят шість. Жінка чекає, коли їй привезуть газети. Попри те, що вік має поважний, читати іще може.
То ви кажете, чекаєте газети, а ви газети читаєте?
Ну, то що ж, то ще ж, ото я око не бачить ніч, а то я ще трошки бачу.
То читаєте газету?
То ще ж газети читаю.
Жінка каже, що ніде не ходить, тільки до церкви. Бере у руки два киї і помаленьку іде. Церква у селі одна, Свято-Покровська. Її освятили і відкрили у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році.
А в нас льон родився крепко хороший, і його вирощували, і, і здавали, і терли, і що на йому тільки не було. Пішла в колхоз, я б <laughs> ніде не робила тільки в колгоспі. А всякі роботи. І льон, і барак, і картопля, і цукровий барак, і кормовий барак. І все ж треба було руками робити. Тож не було, не було так, як тепер. Та тепер його ніхто й не сіє, того барака.
Пані Надія господарства не має, тримає лише курочок. І тих, каже, сова є лис.
А курочок воно ну, п'ять ще наразі не знаю, бо лисиця приходить і забирає. Леси тут розвелися, вже знаєте, скільки тих лесу. А не знаю на лугах, чи є вода, ви ніхто не бачили. Отут у нас нема.
От нема. Ні.
Бо кажу, хтось сказав, що Буг велився, що вода, бо і то може і лисиці потопляться.
Село Бережці довгий час не мало спокою. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році село було розділене прикордонною смугою на дві частини. Відтак деяких місцевих жителів виселили у Рожищенський район. Потім люди назад поверталися на рідні землі.
Ну, родилися, то там за полосою, знаєш де, а, за, а забрали вже потім, то в Рожище вивозили.
А чого вивозили в Рожище?
Бо тут, а чого? Бо тут полоса була, тут була границя, і щось вивозили, хто її знає. А батьків то ще вивозили туди і в Дніпропетровськ, то ще мене на світі не було. Як ще за цара, то вивозили ще туди. А я знаю, я ж не відаю, не, не пам'ятаю.
Перша писемна згадка про село датується тисяча чотириста тридцять третім роком. Назва села Бережці за деякими джерелами походить від місцевості, на якій розташоване село. Мається на увазі те, що село знаходиться на березі річки. Усі старожили, з якими ми спілкувалися, зазначають, що місце, де розташоване село, хороше. І хоч історія села була неспокійною, нині люди, які тут живуть, можуть жити добре. Потрібне лише бажання і мир. Марія Петручик, Дмитро Кудик із села Бережці Вишнівської громади для новин на часі.
Здавна відомо про корисні властивості меду, проте варто бути обачним при купівлі цього солодкого продукту. Важливим фактором якості є територія, де бджоли збирають мед. Про свіжо зібраний натуральний продукт з волинських пасік далі.
Губинське лісництво відоме своєю пасікою. Понад шістдесят років бджолярі лісництва доглядають за медоносними трудівницями. Ті натомість віддячують солодким золотом. У лісництві є базова пасіка на сорок бджолосімей, ще двадцять працюють на мобільній пасіці посеред лісу.
Наша пасіка була створена десь ще в шістдесятих років, вона, напевно, найстаріша в нашому лісгоспі. Дуже важко знайти зараз бджоляра. Колись десь вчили їх, а тепер я не знаю, чи де їх учать. От. Але це професія, так кажеться, що вона легенька, пчоли мед носять. Але коли за ними не слідкувати, то, звичайно, вони не наносять. Вони можуть всі розлетітися, зроїтися і нічого не буде.
З діда-прадіда в родині пані Світлани займались бджільництвом. Тож робота на пасіці жінці до душі. В середньому у вулику близько тридцяти тисяч бджіл.
Чого ж його боятися? Воно ж гарненьке, маленьке. От дивіться, бачите, тую рамку ще забирати не можна, бо вона не закрита. От якщо вона буде вся запечатана, то вже її тоді можна забирати, а так ще ні. Туди заходите і забуваєте, яка година, яке що. Якби не телефон бренькав, що треба йти додому, можна було б і сидіти далі.
Лісовий мед є особливо корисним та цілющим, адже у лісі немає хімії, як, до прикладу, на полях. Мед, зібраний лісівниками на пасіках, традиційно фасується, щоб згодом реалізувати.
У філії знаходиться чотири великих базових пасіки, які налічують двісті двадцять бджолосімей. Цьогоріч ми плануємо викачати орієнтовно десь біля близько двох тонн меду, який в подальшому буде пущено в реалізацію для наших працівників, а також всі бажаючі зможуть придбати свіжий лісовий мед.
Медозбір цього року обіцяє бути добрим. Вологість і температура повітря саме такі, як люблять рослини-медоноси. Як кажуть лісівники, запаси поповнюють різними видами меду впродовж весняно-літнього сезону.
У нас перший мед, це, звичайно, буває сади цвітуть, і в лісі там верба цвіте, ліщина. Другий мед – це вже в нас акація йде, третій – липа, а четвертий, якщо, то ну, різнотрав'я вже, от, золотарник цвіте в лісі.
Який мед все ж таки корисніший?
Та всенький корисний. Звичайно, всенький, кожен мед має свою цінність.
Загалом у волинських лісівників понад тисячу шістсот вуликів. Туди злітаються з медоносними здобутками тисячу триста бджолосімей. Так, минулоріч вдалося зібрати десять тонн солодкого урожаю. Цього року запаси поповнили вже двома тоннами меду, тож натурального лісового смаколика вистачить усім. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі з Володимирщини.
Це всі новини на цю пору. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо маєте інформацію, варто уваги громадськості, повідомляйте її нам за номером, який бачите на екрані, або ж пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювала Марія Петручик. Побачимось.
В перший день серпня стартували змагання з пляжного волейболу «Кубок міського голови двадцять двадцять три». За головну нагороду змагатимуться більше п'ятдесяти команд усіх вікових категорій. Розпочали юнаки до вісімнадцяти років.
Я фанат волейболу, люблю. Ну, я завжди за змагання. Ну. Не люблю сидіти вдома.
Батько привів на волейбол, походили, понравилося і пішли далі грати вже. Тренувалися, їздили на Україну.
Змагання започаткували за сприяння Луцької міської ради і Департаменту молоді та спорту.
Така погода сприяє завжди тому, щоб діти займалися. І сьогодні, оскільки канікулярний період, це чудовий момент, щоб наша молодь, наші люди поважного віку, тому що і ветерани будуть грати, мали можливість активного дозвілля, мали можливість продемонструвати те, наскільки сьогодні важливо бути сильними в будь-якому віці. Я, звертаючись до хлопців, сьогодні говорив, що кожен з вас – це є фактично майбутній захисник України, і в цей непростий час, дякуючи Збройним силам, ми маємо розуміти, що кожен з нас має мати фізичну підготовку, яка дозволить нам відстоювати честь, гідність і незалежність нашої землі.
Ігри проходитимуть у Центральному парку культури та відпочинку імені Лесі Українки на території пляжу річки Стир.
А організаторам дуже дякую за шанс зіграти, шанс позмагатися з сильними супротивниками. Ну, шанс стати кращим в якому, в якійсь мірі. Кож, кожна перемога, кожна поразка робить тебе сильнішим.
Змагання з пляжного волейболу «Кубок міського голови двадцять двадцять три» триватимуть майже місяць. По завершенню луцький міський голова Ігор Поліщук вручатиме призи та цінні подарунки усім учасникам. Фінальні ігри відбудуться напередодні Дня Незалежності України.
другого серпня на заході України дощитиме. На решті території України хмарна з проясненнями без опадів погода. На заході України синоптики прогнозують дощову погоду. Тут уночі від п'ятнадцяти до вісімнадцяти градусів, удень від двадцяти чотирьох до двадцяти семи. Хмарна з проясненнями і без істотних опадів погода очікується на сході. Тут уночі від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів, удень від тридцяти одного до тридцяти чотирьох. На півночі мінлива хмарність, температура нічної пори від шістнадцяти до сімнадцяти градусів, денної від двадцяти восьми до тридцяти. Хмарною з проясненнями буде погода на півдні. Тут уночі від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусів, денної від двадцяти дев'яти до тридцяти одного градусів. У центральних областях переважно похмура погода. Тут уночі від сімнадцяти до вісімнадцяти градусів, удень від двадцяти п'яти до тридцяти двох.